Так, присутніх є 12 депутатів, один на під'їзді, просить, щоб врахувати його. Микола Іванович Березюк зараз доїде і візьме участь. Присутні 8. Кількість депутатів дозволяє нам розпочати роботу. І я пропоную роботу сесії чергової розпочати.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перш ніж розпочати сесію, приступити до розгляду порядку денного, я прошу вшанувати всіх хвилиною мовчання загиблих у цій війні жителів нашої громади, в тому числі.
Куць Олександр Миколайович, Мартинюк Олександр Андрійович, Струник Сергій Маркович, Боговід Анатолій Михайлович, Михалевич Роман Олександрович, Яременко Сергій Володимирович, Маковецький Іван Миколайович, Ляшук Андрій Володимирович, Воронцов Олександр Леонідович, Середюк Артур Романович, Андросюк Геннадій Миколайович, Потапюк Олександр Миколайович, Денисюк Олег Іванович, Котюк Володимир Миколайович, Ковець Віталій Володимирович, Примачук Олексій Євгенович, Михальчук Сергій Степанович, Середюк Олексій Пилипович, Мельник Олександр Валерійович, Вірук Максим Віталійович, Васильковський Валентин Віталійович, Михалевич Микола Максимович, Шиманський Руслан Юрійович, Михалевич Руслан Миколайович, Матвіюк Сергій Михайлович, Лукашук Павло Васильович, Супрунюк Ростислав Маркіянович, Жук Валерій Станіславович, Жерш Руслан Миколайович, Аврамук Василь Миколайович.
Прошу присісти. У міжсесійний період дні народження відзначали депутати Турка Василь Михайлович, Марчук Василь Володимирович, Авдіюк Василь Васильович, Шевчик Неля Федорівна, Солодович Артем Арсентійович, Матвіюк Петро Миколайович і Ковальчук Оксана Федосіївна. Давайте їх ще раз всіх привітаємо, побажаємо.
Цінні подарунки додадуть.
І перш ніж ми приступимо до розгляду порядку денного, прошу пропозиції по секретаріату. Так, є добровільно бажаючі.
У нас є добровільно примусово.
А давайте зробимо цікавіше.
Давайте.
Сьогодні чоловіків, чого завжди дівчата?
Ну, одного можна. Петро Миколайович має бажання.
Я не маю бажання, я сесію не піду.
Немає. Так, ну жарти жартами, давайте, дівчата.
Займіть свої робочі місця, дівчата. Ну що то таке?
Оксана Володимирівна пропонує. Далі пропонуйте.
На кого ж ми будемо дивитися?
Але
Правильно.
Менько і Андріюк. Так. Давай.
Так, поступила пропозиція Мінько, Андріюк і Бірук. Все, займайте свої робочі місця. Людмила Васильівна.
Якби за гроші були всі гендерна рівність.
Так, про початок і разом буде перекличка. Про початок 29.
Там на столі лежать три бумажки.
Рішення Михайловича.
Там відкрито. Про початок роботи 29-ї сесії 8-го скликання. Поіменне голосування.
Голосування про початок роботи 29-ї сесії Забродівської сільської ради 8-го скликання. Поіменно Авдіюк Василь Васильович, Андріюк Людмила Васильівна, Березюк Микола Іванович.
За. За.
Зараз під'їде.
Під'їжджає, треба так. Ставити. Так, за. Хвилинку. Березюк під'їде, Берук за. Дудка Василь Михайлович.
За.
Жданюк Оксана Володимирівна відсутня. Кацевич Світлана Степанівна. Ковальчук відсутня. Корнилюк Галина Федорівна за. Марчук Василь Володимирович відсутній. Матвіюк Петро Миколайович за. Мелько Тетяна Володимирівна за. Миронюк відсутній. Михалевич Михайло Андрійович. Нінічук Алла Іванівна. Нінічук Сергій Сергійович. Палій відсутній. Панасюк Микола Олексійович відсутній. Полінчук відсутня. Соботович Артем. За. Шевчик відсутній. Калачук
За.
за. Тобто за 13.
І Березюк буде 14, так?
Ага, так, рішення прийнято. Потім допишемо. Так, тоді йдемо.
Про порядок денний. У вас на руках є роздані порядки денні, і до того, який у вас є, пропонується включити ще одне питання, там, де блок земельні питання, про надання дозволу Забродівській сільській ради на проведення експертно-грошової оцінки земельних ділянок в урочищі Меживижівка. Так, Григорович? Поясни, щоб депутати розуміли.
Ми плануємо дії на дві ділянки по 60 соток, які ми плануємо Виставити оренду. Потім обговорити засідання земельної комісії, постійної комісії.